Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати біорізноманіття. На минулому уроці ми з'ясували, що таке біорізноманіття. Знаємо, що це різноманітність живих організмів на планеті Земля. Нагадаю вам також, що біорізноманіття включає в себе чотири царства живої природи: це рослини, тварини, гриби і бактерії. Ми з вами розглянули, які є основні види біорізноманіття, рівні біорізноманіття. Ну а сьогодні поговоримо про те, як же вивчається біорізноманіття і навіщо і як треба зберігати біорізноманіття нашої планети. Тема нашого сьогоднішнього уроку – методи дослідження біорізноманіття та його збереження. Мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідно, ознайомитися з методами дослідження біорізноманіття і з основними шляхами збереження біорізноманіття. Давайте будемо розпочинати. Отож, існує дуже багато методів дослідження біорізноманіття. Серед них, наприклад, спостереження. Якщо ми, скажімо, десь побачили свіжий слід ведмедя або іншої тварини, то ми вже можемо сказати з вами про те, що ця тварина наявна в цій екосистемі. Можемо спостерігати за птахами за допомогою оптичних приладів. Також наступний метод – це описовий, є метод порівняння і експеримент. Наприклад, ми можемо збирати комах за допомогою ловильного ентомологічного сачка, або можемо досліджувати дрібних організмів у лабораторії. Тобто існує дуже багато різноманітних методів вивчення біорізноманіття. Якщо нам потрібно знати, яка кількість організмів проживає в тій чи іншій екосистемі, і таким чином, знаючи цю кількість, ми можемо спрогнозувати, які можливі негативні або позитивні зміни і які наслідки цих змін. Це дає можливість нам своєчасно розробляти заходи щодо їхньої охорони. Такий метод, діти, називається моніторингом. Наступний метод – це моделювання. Метод моделювання – це сучасний метод дослідження і демонстрування структур, функцій, процесів за допомогою їхньої імітації. На цьому слайді, друзі, ви можете бачити стародавню тварину, тиранозавра. І постає питання, ця тварина жила досить давно, це сотні мільйонів років тому. Як же сучасним вченим довелося відновити, вдалося, перепрошую, відновити цю тварину? Це робиться за допомогою так званого археологічного методу, так, який є супутником методу моделювання. Археологи знаходять залишки тварин, які жили сотні мільйонів років тому, і за допомогою сучасної комп'ютерної технології, за допомогою 3D-технологій, з однієї кістки або навіть з фрагменту з фрагменту організму можуть відновлювати той організм, який жив колись. Саме завдяки методу моделювання ми з вами знаємо про тих тварин і рослин, які жили в стародавні епохи. Наступний метод – це математично-статистичний. Математично-статистичний метод сприяв перетворенню біології з описової науки на точну. Вона базується на чіткому математичному аналізі одержаних даних. На сьогоднішній день біорізноманіття України нараховує 35% всіх живих організмів від території Європи. На території України зустрічаються 14 тисяч видів грибів, 4,7 тисяч видів водоростей, понад майже 7 тисяч видів рослин та понад 44,5 тисячі тварин. Все це завдяки статистично-математичному методу. Життя виникло на нашій планеті приблизно майже 4 мільярдів років тому. І з того часу, діти, біорізноманіття планети суцільно дуже змінилося. Багато видів вимерли, були відкриті нові види. Причинами вимирання видів є дві, як ви бачите. Перша – це зміна клімату. Деякі тварини, які були пристосовані до одного клімату, клімат змінився, вони вимерли. Але найбільшого удару біорізноманіттю нашої планети завдала діяльність людини. Вид людина розумна, яка виникла приблизно 40 тисяч років тому, призвела до значних негативних наслідків в біорізноманітті нашої планети. Які це наслідки? Через пряме винищення особин певного виду, через забруднення довкілля, через руйнування місць існування живих організмів. В принципі, для того, щоб знищити той чи інший вид або ту чи іншу екосистему, де мешкають живі організми, достатньо зруйнувати цю екосистему. І якщо зруйнувати екосистему, організм втратить середовище свого існування, що неминуче призведе до вимирання того чи іншого організму. На сьогоднішній день з вини людини виникло дуже багато організмів. На цьому слайді ви можете бачити, що через діяльність людини зникли повністю з обличчя нашої планети такі тварини, як дикий бик Тур, морська корова Стеллера, мавриканський дронт птах Додо та сумчастий вовк. Все це наслідки господарської діяльності людини. В зв'язку з тим, що біорізноманіття нашої планети продовжує скорочуватися, перед людиною постало завдання збереження цього біорізноманіття. Є дуже багато шляхів, які забезпечують збереження біорізноманіття. Перший шлях – це розмноження і утримання в неволі в штучних умовах популяцій рідкісних видів рослин та тварин з наступним їх переміщенням у природні умови. Друге – це запровадження природоохоронних територій. І третє – це створення списків видів, які потребують охорони. Такі списки діти називають червоними.
А сукупність цих списків утворює книгу, яка називається Червоною книгою. Особливу роль відіграють об'єкти Природно-заповідного фонду України. Україна не стоїть осторонь збереження і охорони біорізноманіття нашої планети. Тому на території нашої батьківщини створені території природно-заповідного фонду. Як ви бачите, вони поділяються на дві групи. Перша група – це природні території та об'єкти, і друга група – це штучні території та об'єкти. До природних територій і об'єктів, де охороняється біорізноманіття, відносяться біосферні та природні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники та заповідні урочища. А до тих територій, які створила людина, належать зоопарки, ботанічні сади, дендрологічні парки та пам'ятки садово-паркового мистецтва. Україна також не стоїть осторонь моніторингу, тобто обліку тих видів рослин і тварин, які знаходяться на межі вимирання. Для цього створена Червона книга України. Четверте видання Червоної книги України створене порівняно недавно і включає трошки більше 1500 видів різних організмів, зокрема тварин 687 видів, рослин та водоростей понад 700 видів, грибів та лишайників 124 види. До природоохоронної діяльності може долучитися кожен із нас. Я завжди вас вчив тому, що в першу чергу ми повинні починати з себе. Отже, наша поведінка тою чи іншою мірою безумовно впливає на збереження біорізноманіття. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.